Всім доброго вже ранку, тому що 3:40 уже, вівторок. Я хочу, щоб ви зараз це відео передали тим, хто живе в Миколаєві, показали. Чому в Миколаєві? Тому що я хочу передати найпалкіші, найгарячіші вітання миколаївському піар-губернатору Кіму, миколаївському екс-регіоналу, ну, бывших регіоналів вже ж не буває, який тікав, до речі, через вікна в своє время, меру Сєнкевичу, який розказував, що в Миколаєві чиста вода є. Лично не я хочу передати привіт, тому що вони мені вообще в хуй не впиралися, що один підар, що другий. А люди, а конкретно жителі міста Миколаєва, які проживають за адресою Крилова 50, вулиця Крилова 54, Крилова 52 і Крилова 48. До речі, є ж, по-моєму, якщо мене не зміняє моя дівіча пам'ять, Крилов — це ж русский писатель, басні писав. Що там у вас з українізацією? А хоча, кстати, у кого я спрашиваю? Узкоглазого губернатора і регіонала сепара мера. Так от, жителі цих будинків передають вітання у вигляді середнього українського пальця. Значить, щоб ви розуміли, в яких умовах нелюдських ці два підара тримають цей район. З другої ночі до 9 ранку у них світло. Потім з 12:30 до 16 у них світло, потім з 19:30 до 23 і з 23:00 до 12 години. Скажіть, будь ласка, що там, сука, два дебіла, блядь, обнюхались вщент уже? І ще одне. От я зараз готую м'ясо, сири, заморозка, заморозка, тут риба, <clears throat> сало, сахар, крупи, олія. До речі, памперси дорослі, опять же таки, крупи, сахар, там мівіна, там горошок, там рис. <clears throat> Даже огурці такі солені домашні передаю. Ви, сука, коли нажретеся? Я должен людям пакувати посилки, в то время як ви, підарасини, заробляєте на трубах, які ви прокладуєте, які у вас по ціні золота, да, Кімусик? Ви, суки, заробляєте на війні, ви піаритесь, бляді, на війні. А у вас люди сидять не в блекауті,